Усім привіт! З вами Беатріса, і сьогодні ми прогуляємося стежкою Pissouromoutti. Трохи складна <laughs> назва для вимовлення, і ось я вже біля вказівника. Ось такий вказівничок. Ми тут, поруч із паркінгом, поруч із пікніковою зоною і туалетом. І такий от шлях. Я буду підніматися ось так і до вершини, яка називається Pissouromoutti, так само, як і сама стежка. Потім цим шляхом буду спускатися. Я буду робити розминку і підніматися вгору. Рекомендую не пропускати розминку перед походами, перед треками, тому що це всього-навсього хвилинка-дві вашого часу, а суглоби розімнути треба. <laughs> Вони вам подякують. Ось зразу на початку маршруту є вказівничок. Пішли! Сьогодні така доволі хмарна погодка, і зараз навіть дощик накрапає. Кінець грудня. О, сонечко. І я вже бачу вершину. Ось вона. Так, я йду під дощиком на Кіпрі. І таке тут буває. Насправді на Кіпрі не завжди сонячно і не завжди тепло. Сьогодні всього-навсього 17 градусів, хмарно. І ось <laughs> дощик моросить, деколи може лити. Ого, як! Підйомчик він у нас ось такий. І камінці такі прикольні.
Дивіться, знайома вершинка. Це на стежці Сміджіс, на якій я минулого разу ходила. А наша вершинка ось така, її зразу видно з самісінького початочка. О, яка квіточка красива. Так от в кущах притаїлася. Стежка Pissouromoutti, вона розташована також на півострові Акамас на Кіпрі, і у неї старт із Smigies Picnic Site, із пікнікової зони Smigies. Це круговий маршрут і всього-навсього 3 кілометри. Найвища точка 400 метрів. Так, така кам'яниста вона, така красива. Стільки каменів великих. Ось такі вони. Такий підйомчик прикольненький, доволі плавний. Фух, чесно, мені вже спекотно. О, так набагато краще. О, перше прикольне місце з видом. О, відчуваю, на вершині буде класний вид. Ух ти, як класно. Ух ти, ми вже наблизились до цих дерев. Прикольні такі. І класний вид на іншу частину Акамасу, на море.
Що там по цитатах? Я бачу класний камінь, і я на нього сідаю. Тут класно. Я знаю, що я завжди це кажу, але тут класно. Загалом на природі класно. І на всіх стежках класно. В горах класно. Види просто приголомшливі. Тим часом я вже майже наблизилася до вершини. <laughs> Привіт! Так, це у нас такий старовинний вказівничок, де вже все стерлося. Нам туди. Вершинка ось. Я в захваті. Це дуже прикольна вершина. І тут, знаєте, взагалі нікого немає. Взагалі зараз нікого, лише я одна, я нікого ні разу не бачила зовсім. З туристів зовсім. І що я скажу? Це ще й настільки простий маршрут, всього-навсього 3 кілометри. Це повністю все по колу. А ця вершинка – це всього півшляху. <laughs> Отак от можна легесенько собі в таку красу піднятися.
Йду звідси, бо dangerous. <laughs> Ой, це мої несмішні жарти. <laughs> Просто бачите, тут якісь такі от шов є, тріщина, мало лі, <laughs> що впаде вниз. <laughs> Воно мені треба, так як ці інші камінці. От так собі на лавочці можна тут сидіти і дивитись на види. Так, перепочила трішечки, надивилася на красиві краєвиди з вершини і спускаємося. З таким красивим видом спускаємося. І такі хмарки прикольні. Так, ми спустилися до цього ж знаку, і дивіться, тут можна піти двома шляхами. Можна вернутися так, як ми піднімалися, а можна піти далі по маршруту і якби зробити так, як вказує маршрут, йти по колу. Ну і звісно, що я йду по колу. Так, по цій стежці легко заблудитися, бо от тут якась така дорога, така дуже роз'їжджена. І ось вказівничок. І нам сюди. Такий лісочок.
Зверніть увагу, ми тримаємося вузенької стежки, а це основна дорога. Що ж, що я скажу про стежку Pissouromoutti? Вона офігенна. От справді, вона настільки прикольна і настільки легка, <laughs> настільки коротка. Це, напевно, найкоротша стежка, яку я коли-небудь ходила. Нагадую, всього 3 кілометри. Останні метри до спуску, до фінішу. Дивіться, <laughs> тут ми починали, а звідси я прийшла. Знаєте, можна піти по цьому вказівнику <laughs> і зациклитися, <laughs> і не могти вийти ніяк. Жартую, це якщо б у нас була така пам'ять, як у рибок, ми би так і робили. Все, стежка Pissouromoutti пройдена. Я вам щиро вдячна за перегляд, вдячна за лайк і особливо вдячна за підписку і за коментар. А також переглядайте мої попередні відео, це про стежку Адоніса і про стежку Сміджіс. І до нових відео! Па-па!